Всім привіт, дорогі друзі! З вами Олексій Назарук на каналі Льоха. І сьогодні я покажу, що змінилося у моєму домі. Почнемо. В моєму домі змінилося таке, такі речі. Я поставив табличку із надписом «Хто живе в цьому домі» та зробив собі дах із ялини. Далі я посадив бамбук та зробив курятник, в якому живе дві дорослих курки і одне, і одне мале курча. Далі я зробив огород, точніше не зробив, а збільшив його і висадив ягоди. Та нарешті я зробив собі ліжко, бо в цей, весь цей час мій дім був без ліжка. І далі я зробив програвач, в якому можна програвати музику. Зараз я вам покажу. Зараз вставимо. І ось, в принципі, так можна програвати музику. І взагалі-то нічого такого і не змінилося, крім цих речей. Та ще я зробив вхід до шахти, закрив його ось такими люками. Та взагалі-то все. І буду з вами прощатися. З вами був Олексій Назарук на каналі Льоха. Підписуйтесь на канал, ставте вашу вподобайку. Всім пока-пока!